На все разом. Ми ж все ж таки українці. По термінах наша війна і конфлікт взагалі, він, на перший погляд, здається меншим за проміжком часу. Але якщо подивитися в історичну ретроспективу, ми довше воюємо насправді. Набагато довше, це вже сторіччями триває. Там все ж таки був досить великий проміжок. Будь-яка довготривала війна жодній економіці світу, в жодній країні ніколи не допомагала. Тому ваша теза про те, що Росії стає все важче і важче, вона, в принципі, апріорі правильна. Проте питання ж в тому, наскільки критично це для неї зараз. Ви самі окреслили багато факторів. На жаль, це далеко не те, про що всі мріють. Запас міцності там існує, досить такий серйозний для ведення війни досить тривалий проміжок часу. Те, що вони відчувають економічні проблеми, це, це правда, але це ще не той рівень, скажімо так, соціальних і фінансово-економічних проблем, який змусить їх змінити своє стратегічне бачення світу.